Це Вова. Вова мріяв про міжнародну місію, але рік тому переїхав у Харків, аби служити там, де дуже мало працівників, але дуже багато потреб. Паша разом з командою заснував церкву в Умані. Коли ракета зруйнувала одну із багатоповерхівок міста, їх церква стала відповіддю на всі потреби постраждалим. А це Мар'яна. Вона посвячена служінню жінкам і дівчатам у своєму місті. З початком війни вона опікується жінками, які зазнали травми, даруючи їм надію Христа. А це Рома. Він живе у Львові. І він мріє, щоб якомога більше молоді його міста повірили і зростали в Христі через молодіжне служіння його церкви. А це Анатолій. Він мав сміливість взяти відповідальність за церкву тоді, коли вона потребувала доброго пастора і його турботи найбільше. Андрій хоче розвивати культуру глибокого поклоніння Богу через прославлення в своїй церкві, а також сіяти цим мир посеред війни. А це Діма. Він відповідає за медіаслужіння в своїй церкві, аби зрозумілою мовою доносити Євангеліє і руйнувати стереотипи про сучасну церкву. Ти потрібен своїй церкві, і ти потрібен своїй країні.